Друзі, це вулиця Мануїла Козачинського. Я більш ніж впевнений, що виключна більшість з вас не знає, хто такий Мануїл Козачинський. А в Москві у спецслужбах знають. Мануїл Козачинський – це префект Києво-Могилянської академії 1738-1746 роки. Це людина, яка очолювала найбільші монастирі в Малоросії, монастирі, звісно, Російської церкви православної, російського православ'я, отого відомого зараз. Воно мало чим змінилося, в чому змінилося. В принципі, як було імперським, так і залишилось. Так от він очолював монастирі ці великі і в Києві, і в Білорусі, і в Сербії, там не тільки, там в Сербії, і вчив студентів, як любити російське православ'я. А зараз ось в Ямполі Вінницької області названо іменем його вулиця ця. На цій вулиці багато шкіл. Це одна із найбільших вулиць у цьому місті. І якщо десь у маленькому Ямполі називають іменем отакого царського префекта вулицю, то це має і стосується всієї України. Це то саме, якби десь на якомусь хуторі на Чернігівщині чи на Львівщині назвали вулицю імені Адольфа Гітлера. Напевне, всій Європі було б до того діло. І не тільки Європі, а й світу.
А тут ось вулиця імені царського префекта, очільника, можна сказати, ну, урядової церкви, імперської церкви, монастирів в ті страшні роки, коли винищувалося все українське, коли наші священники українські сиділи в тюрмах, їх вбивали, знищували. А оцей ось чоловічок купався в славі царській, писав панегірики царствуючим особам, прославляв їх. Уявляєте, щоб Тарас Шевченко <laughs> прославляв царів своїми віршами. А цей ось прославляв, і ще я до самої смерті прославляв. І помер він багатою людиною, очільником одного із монастирів в Білорусі. Хто така зараз Білорусь і яка там церква, ви також знаєте. А це, друзі, створіння було сотворене з ініціативи партії регіонів, з ініціативи очільника партії регіонів на той час в Ямполі Комара Анатолія. Богдан Зіновій Хмельницький, державний діяч, полководець, гетьман України. Я читав у березневих статтях, отих, які підписав цей діяч із царем російським, про те, що звати його царем Малоросії. От, в тих статтях. Ну, оскільки оригінали тих статей ви знаєте, що то таке і де вони <laughs> зараз.
Не будемо про те говорити, а скажемо лише головне. Тарас Шевченко у своїй поезії назвав його, як це пом'якче сказати, давайте так скажу, що краще би ця особа не народилася. Краще би Україна, як ота мати, назавжди приспала його біля своїх грудей ще маленьким. Але сталося по-іншому, і буквально в останні дні царствування Януковича в Україні з ініціативи активістів його партії тут в Ямполі було це чудо тут створене. Ви бачите, воно не пропорційне, воно вже розвалюється. Тут ніколи практично не буває ніяких квітів, тут люди обходять це місце, але воно тут, неподалік, де стояв Ленін, фактично заміняє Леніна тут зараз. Останнім пам'ятником в Україні, останній пам'ятник Богдану Хмельницькому. Оце. Цим прославився Ямпіль. Це в час Майдану його тут відкривали і казали такі <laughs> проросійські слова всякі. Не будемо їх повторяти, бо соромно. Зараз він отут стоїть. Як символ, як маркер, що тут є Московщина, з якою він підписав ті березневі статті. Про них спорять, сперечаються. Та як би там не було, покажіть їх оригінали, та й ми розберемося. А так, що ж тут сперечатися? Шевченка в Кобзарі оригінал ми читаємо. А тих березневих статей ми не бачимо.
А це, друзі дорогі, Ямпільська міська рада. Ось вона, яка давала дозвіл на того Хмельницького. От. Хоч вона також не могла тримати в руках оригінали тих березневих статей, про які я кажу. Але вона могла прочитати Шевченка. Але вона не читала. Ось ця. Я так думаю, що не читала. А якщо читала, то не зробила висновок. Ось вона. Без таблички, без імені. Чия вона? Може, тому що вона розміщена в колишньому райкомі Компартії України. Може, тому що мешканці її знають, в якому приміщенні вони зараз насправді трудяться. Що це Ямпільський райком Компартії України. А на підтвердження цьому, тут, щоб ніхто не забував, тут встановлено на стіні цього райкому Компартії. Він також в Україні, друзі. В Україні. Це не важливо, що в якомусь Ямполі. Це тіло одне. Що в Києві, що тут, в Ямполі. Одне єдине тіло України. І ось на цій стіні цього райкому партії Ямпільського, який чомусь називається Ямпільською міською радою, встановлено отакого собі Лук'янчикова Павла Михайловича, героя соціалістичної праці, ініціатора Ямпільського почину. Ну, герой соціалістичної праці, такого звання вже в Україні нема. Воно скасоване. Давно вже. А що таке і ініціатор Ямпільського почину, що таке Ямпільський почин, майже 100% українці вже забули, як і Стахановський рух, як і Стаханова.
Забули, бо то була чиста совєтська, а насправді імперська пропаганда. І ось цей представник цього соціалізму, соціалістичної праці, цього пропагандистського ямпільського почину. От він тут представлений, один єдиний йому, лише така велика честь на цій величезній стіні. Ось йому, більше нікому. А чого цей герой? Такий герой? А тому, що був він першим секретарем Ямпільського райкому Компартії України, функціонером тієї партії, забороненої зараз, яка робила все, щоби здатися Московії, здати Україну. Путін і всі інші так чіпляються за будь-який маркер, щоб втриматися тут в Україні. І ось одним із таких маркерів ідеологічних тут, на цьому Ямпільському райкомі партії, який чомусь, будинку, який чомусь зараз називається Ямпільською міською радою, я не розумію чому. Оцей портрет першого секретаря Павла Михайловича Лук'янчикова. Це то саме, щоби на палаці президентському зараз встановити так само меморіальну дошку Володимиру Щербицькому, який також був ініціатор Ямпільського почину, бо все тоді, на все давалося добро. Бо якби той Щербицький був проти цього почину, по-перше, він не був би першим секретарем Компартії України, а по-друге, він ніколи би не пішов проти генеральної лінії, тому він служив до самого кінця. І Павло Михайлович також служив тій партії і забороненій зараз. Це маркер тієї політичної системи, яка зараз фактично оновлена Путіним, який сказав, що він дуже жалкує, що розпався Радянський Союз, якого той Радянський Союз, який представляв тут, зокрема, і Павло Михайлович Лук'янчиков, що Путін прагне його відновити. І ось цей один із маркерів, ця меморіальна табличка, Допомагає, на моє тверде переконання, в цьому Путіну тут, у нас, в глибокому тилу, але в Україні. Маркер. Після Мануїла Козачинського, на моє переконання, цей маркер другий за значенням для спецслужб Московії. А це ось, друзі, совєтський меморіал, спроєктований, створений, збудований при тому ж самому райкомі, який очолював отой самий Павло Михайлович Лук'янчиков. Це він це все контролював, що була і ця стела, от, і цей от вічний вогонь перед стелою. Давайте розглянемо і цей дуже важливий ідеологічний об'єкт. Давайте. Тут об'єднали, як кажуть, грішне з праведним. Але ось за спиною у неї ось цей пам'ятничок. Такий він уже, бачите, його вже й важко прочитати, що це тут. Він уже неважливий. Поїхали далі. Просто, мовляв, ті люди, які загинули за Україну до 22-го року, вони вже ось так якось в тіні за спиною оцих людей. Бачите, це спина біла, а це ось воно, бачите? Так якось збоку воно. Отака архітектура, отака, знаєте, культура сучасних небожителів от тієї установи, яка знаходиться в колишньому Ямпільському райкомі партії. Може, він і зараз у них підпільний райком, я про це не знаю. Але ось ідемо ми дивитися. Майор, підполковник посмертно, заступник командира ескадрилії з виховної роботи 15-ї бригади транспортної авіації Камінський Сергій Васильович, герой, про якого знає вся Україна, над Слав'янськом збитий на літаку Ан-30, борт-інженер.
До кінця боровся за те, щоб літак відтягнути за місто, щоб він не впав на Слов'янськ. І він не впав, літак впав за Слов'янськ. Ось цей герой Камінський Сергій Васильович. Літак його був збитий кацапською ракетою, його екіпажу. Івкун Василько, Іловайськ. Це він мамі казав: мамо, танки, танки російські. І то були останні його слова. А це Боря Річ. Я востаннє йому не знав. Відправляв як волонтер волонтерську допомогу на фронт. А він підірвався на міні. І так, друзі, про кожного я буду розказувати, бо практично кожного я знав. Кожного, кожного. Це мої побратими, це мої земляки, це мої ідейні побратими. Я їх дуже поважаю. І ось закінчуються вони, їх портрети. Скромні такі портрети, бачите, вони за формою то великі, але недовговічні. Бо це все-таки такий текстиль, полотно, як ми кажемо. А ось дивіться, навічно, зразу за ними. На русском языке понятно. Андрейцев, Абакумов, Гуляев и прочие. И красная звезда, символ Советского Союза. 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 И символ снова Советского Союза. И вот герой Советского Союза, полковник Тонкопий Иван Алексеевич, 1902-1943 годов. Вот.
Ось ще. І ви не думайте, що тут тільки ямпільчани. Ні-ні-ні-ні, тут не тільки ямпільчани. Вот. Лейтенант, рядовые. Тут со всех уголков нашей необъятной советской родины. Вот они. Вот красная звезда. Вот. Тут среди них комсомольцы, коммунисты, смержевцы, загранотрядовцы, НКВДисты, комиссары, политруки. Вот. Вот они. Авдеев, Бочаров, Батурин, Берестов, Макаров, Петров, Кузнецов и прочие. Это, понятно, Советский Союз. Це не ті, які за Україну. Ці за Советский Союз, за Родину, за Сталіна. Якби зараз сталося чудо, і оці комуністи, комсомольці, НКВДісти і прочі герої Сталіна, соколи Сталіна воскресли, і в них була в руках зброя, вони б вбивали оцих наших, про яких я вам уже розказав. Так вбивають зараз в Донецьку і Луганську. Саме от такі, ось такі. Бо це ідейна війна. Це йде за ідею незалежності України. Саме ці за ідею незалежності України не загинули. Вони загинули за ідею оновленої Російської імперії, за Совєтський Союз, за їхнього диктатора Совєтського Союзу, за Сталіна, за їхню родину, за Совєтський Союз.